Покупець розчарувалась фотошпалером, бо вийшло зовсім не так, як очікувала. Давайте все по порядку. Світлана хотіла одну стіну кімнати виділити фотошпалерами, а іншу доповнити однотонками. Саме з таким запитом вона звернулася до нас. Ми надіслали електронний каталог на понад сто варіантів різних малюнків для фотошпалер і дванадцять різних текстур. І Світлана зупинилася на такому малюнку і в доповнення обрала ось такі однотонні шпалери, які імітують фарбовані стіни. Але щоб дизайн кімнати виглядав гармонійно, Світлана запитала, чи можемо ми перефарбувати фон малюнка з білого у сірий. І це досить ризиковано. Тому ми наполягли спершу зробити пробу і надіслати покупцю на погодження перед тим, як друкувати фотошпалери у повному розмірі. І добре, що ми так зробили, тому що Світлана погодилася, що все ж таки з білим фоном набагато краще. І надіслала нам ось такий фотовідгук. Дякуємо Світлані за довіру. І знаєте, з роками ми зрозуміли, що якість обслуговування та індивідуальний підхід – це набагато важливіше, ніж швидкість. А якщо вас надихнуло створення індивідуального інтер'єру за допомогою фотошпалер, напишіть нам у приватні повідомлення.